Ось у наші кар'єрні монстри вилізли навіть трошечки з-під шкафа. Я тут прибираю, а ми щось там даже гавкаємо. Ейра красотуля і миша. Оце те, що в мене вдома лікувалося. Такі чудні. Зараз там волонтери готують їм вольєр вигульний. Не знаю, це чи є сенс в тому, щоб. Чуєте, скавчить хтось? Тільки що кричала криком, щоб випустили Дейзі. Тепер їй треба зайти сюди. Дейзічка у нас не може, не може вона на місці сидіть, хоча там люди теж є. Там зараз роблять вольєрчик. Є хлопці, які теж її люблять потіскать, пообнімати. Вона всім така класна собачка, її всі люблять. Всеобща любимиця така наша. Що, Дейрочка, жопка тяжола, сідай. Дивіться, яке гарне собача, ну яке ж воно дике. Це ж така красота. Ось я зараз чую, що про неї кажуть. І Жоржик. Жоржик, коли двері закриті, решітка, так він такий тут герой, гавка гарчить на всіх, аж цур'я летить. Ейрочка, ти засипаєш чи що? Ти заморилася вже, да? Гляньте, вирубає. Вирубає собаку. Що таке, Ейра? Флегматик ти наш. Мишка холерик біга, це флегматик. А це злючка Жоржик воно сидить. Ейрочка, зараз я вийду, тут підлогу помила, вам зроблю тепленько, позастеляю, будеш спокійно спатки. Все, а то тебе вже, я бачу, відключає. Оце наші кар'єрні монстри малі. Лисичка одних втекла, Ельзочку ми прилаштували, лисичка зараз знов на вільному вигулі. Ну і цих плануємо переселити, бо що ж вони тут взаперті сидять, хоч тут вроді би і комфортно, але їм же свіже повітря потрібне. Так що скоро підуть у вольєрчик.